Які позиції, на ваш погляд, потрібно підсилити? І може трошки привідкрити, хто може з'явитися?
У нас два крайні захисники, тому тут сто відсотків зрозуміло, що, що ми шукаємо цю позицію гравця. Це першочергове завдання, а далі вже будемо бачити по факту, якщо буде з'являтися якісний гравець, який сильніше наших, тоді будемо, будемо розмовляти з керівництвом. Наразі, наразі так. І сказати, хто, не можу, бо переглядаємо кожного дня, кожного дня дуже багато варіантів і десь, ну, можна сказати, вже десь втомились від цих перемовин, розмов, і вже хочеться закрити це питання і фокусуватися там суто на, на, на тренування, на іграх. Але нічого, я розумію, що, ну, якщо ми вибрали шлях там якості, то має бути так.